Новий український парламент пропрацював сто днів. За цей період встиг визнати Росію країною-агресором, збільшив армію, зробив перший крок для створення антикорупційного бюро та скасування депутатської недоторканості. Та претензій до депутатів чимало: ухвалення бюджету наосліп, непродуктивна робота комітетів, прогули і так і неподолане кнопкодавство. Верховну Раду восьмого скликання політологи порівнюють із підлітком, якого захлинають емоції. До того ж, парламент досить часто залежить від, так би мовити, батьків.
Хто батьки? Батьки умовні, символічні батьки в нашій політичній системі – це президент і уряд. Врешті-решт, <laughs> цей підліток змушений підкорятися батькам, голосувати за ті законопроекти, які навіть їм не дуже подобаються, але все рівно голосують.
Як і у більшості підлітків, активності у депутатів багато, а ефективності не дуже. В Раді зареєстровано понад дві тисячі нових законопроєктів, розглянуто близько трьохсот. Найбільш балакучим очікувано став Олег Ляшко, який за сто днів роботи виступив уже сто шістнадцять разів. Раду хвалили за міцну коаліцію, яка номінально нараховує триста два голоси. Проте останнім часом із єдністю виникли проблеми, особливо під час прийняття скандальних бюджетних змін задля отримання кредиту від ем ве еф.
Все достатньо непросто, і я завжди це говорю. У нас є достатньо багато дискусій на різні теми. Але важливо є те, що ми знаходимо розуміння і в зал в більшості випадків виходимо з узгодженими рішеннями. Я думаю, що сто днів – це в тому числі і певний етап, коли е, члени коаліції між собою е, зрозуміли формати взаємодії.
Відповідно, за словами спікера, на переформатування уряду найближчим часом очікувати не слід. Визначальним для Верховної Ради має стати дві тисячі п'ятнадцятий рік, в якому законодавчий орган має ухвалити низку системних реформ, зокрема судову, зміни до Конституції щодо децентралізації, нові закони про парламентські та місцеві вибори.
Ми все зробимо для того, щоб от в об'єднанні, я наголошую на тому, президента, уряду і парламенту, ми змогли забезпечити прийняття якісних рішень щодо забезпечення змін. Люди сьогодні очікують не просто розмов, а конкретних рішень.
Запам'ятався чинний парламент і кількома бійками. Від з'ясування стосунків на кулаках постраждали навіть кулуари Верховної Ради. У зв'язку з цим спікер анонсував якнайшвидше ухвалення нового етичного кодексу депутатів. Пересічні ж громадяни роботу парламенту коментують по-різному. Одним із основних критеріїв оцінювання є загальний соціально-економічний стан країни. Втім, відзначають і позитивні зрушення. Щоправда, зміни, на їхню думку, відбуваються дуже повільно.
Ваша оцінка Верховній Раді позитивна, негативна?
Зеро.
Не дуже добре. Ведут себя плохо, некрасиво.
То ли три с минусом, то ли два с плюсом. Где-то так. Ругаться не хочется в эфире, а так культурно не всегда слова подберешь.
Да, я би поставив непогану оцінку, тому що все-таки, якщо ми будемо порівнювати з попереднім парламентом, то все-таки, ну, звичайно, є прогрес. Популісти, будемо так говорити, да, їх в парламенті доволі багато. Вони такі по природі. Я не можу до їх природи ставити якісь питання. Їх люди просто вибрали. Мені це не подобається, ну, але бачили очі, що вибирали. Да? Тобто через них фактично парламент буксує, повільніше працює.
Говорили там про люстрацию, то э, вот оно видно, видно. Вот кто воровал, тот и ворует.
Що вони прагнуть працювати нормально, достойно, гідно, але щось їм не вдається. Не вдається, на мою думку, певно, від відсутності професіоналізму.
Якщо <laughs> парламент впаде, то я боюся, що це станеться лише в найгіршому результаті. Це якщо, ну, Україна економічно просяде, там дефолт почнеться таке чином. Але я вірю, що ми справимося, Україна переможе.
Микола Різник, Тарас Біловол, Соціальна країна, Київ.